Святий, безсмертний, помилуй нас, помилуй нас.
Слава Ісусу Христу! Мусимо пристосуватися до планове виключення світла, що у нас, бачите, і навіть немає освітлення, і немає озвучення. Так що будемо старатися давати раду в такій ситуації. Ми вже до того привикли, тим більше ви є ліквідатори. Мусимо давати раду в таких обставинах. Нехай Бог вам всім допоможе. Благословенний Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, помилуй.
І прийми до життя блаженного, у тебе, чоловіколюбче, оселя Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти живий чоловіколюбе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до роду, і з кайданів своїх закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І єдина чиста і непорочна Діво, що Бога безсіменно породило, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших слуг Божих, які віддали своє життя під час ліквідації трагедії на Чорнобильській атомній електростанції і до сьогоднішнього дня, імена яких Ти знаєш, Господи, і що проститися їм усякому прогрішенню вольному же й невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Господу помолімо.
Упокій душі раб Твоїх смерть поправ сам, Господи, упокій душі усопших рабів Твоїх у місці світлі, в місці квітучим.
Господи, помилуй.
Правда Твоя, слово Твоє, істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокій усопшим Твоїм слугам всім тут нами поминаємо, віддавши своїм життя ліквідаторам, імена яких Ти знаєш, Господи, а ми Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішою Херувимів і незрівнянно славнішою Серафими, що без отління Бога Слова породило, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, Він живими і мертвим володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого архістратига Божого Михаїла, чесного, славного пророка, предтечі Хрестителя Господнього Івана, преподобних богоносних отців наших, пророка Наума, якого пам'ять сьогодні, преподобних богоносних отців і всіх святих, душі від нас, усопших слуг Божих, всіх, які віддали своє життя ліквідаторів, які ліквідували небезпеку на Чорнобильській атомній електростанції, імена яких ти знаєш, Господи, в оселях Авраама, Ісаака, Якова упокоїть, до праведників причислить, а нас помилує, бо Він благий і чоловіколюбець.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, дорогі брати і сестри, учасники, живі учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ми в цьому році вже відзначали сумну дату зриву 26 квітня 1986 року, 35-ті сумні роковини. З 2006 року ми маємо пам'ятний день, вже коли вшановується пам'ять, подяка всім, хто віддав своє життя в часи тої великої небезпеки, яка була не тільки для України, але фактично для цілого світу, для Європи особливо. І ми знаємо, я так переглядав, що десь брали участь у ліквідації цієї трагедії 600 тисяч людей. Дуже короткий час, буквально за 206 днів, був побудований той саркофаг, який все ж таки дав можливість приборкати ту небезпеку. І саме того року, віддавши отакі зусилля, старання, ми в деякій мірі трошечки відчули певне заспокоєння. Хоч ті рани, хто ліквідував цю аварію, носять до сьогодні. І ви є тим живими свідками. З тих 600 тисяч, скільки вже народу померло від того болю, від тих ран, від тих страдань. І, мабуть, ми ще будемо довго заліковувати ці рани. Тому сьогодні, в такі дні, ми збираємось, щоб так посмертно подякувати тим, хто відійшов уже у вічність. І під час ліквідації, і потім після, і до сьогоднішнього дня. Мабуть, немає такого року, щоб хтось із тих, хто брав участь у ліквідації цієї трагедії, не загинув. З кожним роком стає менше. Але ми завжди повинні про це пам'ятати, тому що коли людина віддає своє життя, своє здоров'я, щоб спасати іншого, це є християнська цінність – віддати своє життя заради іншого. Бо в іншому разі для чого нам жити, коли ми будемо тільки користати для себе? І деколи бувають такі випадки, отакі трагедії, де це не передбачено, і навіть немає коли задуматись над тим, людина жертвує собою.
От у притчі про самарянина, який попав у руки розбійникам, якраз людина, котра була чужа до єврейського народу, яку вони навіть не хотіли не те, що допомогти їй, вони не хотіли розмовляти, зустрічатися. Ісус каже, а саме той чоловік допоміг тій людині, котра попала в руки розбійникам. І коли біда, ми повинні дивитися на людину як ту, яка носить образ Божий, яку все болить, вона страдає, вона її родичі, вона її близькі. І так само ми повинні цінити цю велику жертву. Тому сьогодні я хочу подякувати вам, які є живими свідками тої трагедії. Вже стільки пройшло років, ви тоді були молодші, всі ми були молоді, як ми кажемо. Колись ми були молоді і файні, а тепер лише файні. От так воно є. І зараз дай Бог сил вам, здоров'я, Божого благословення, Божої помочі, бо роки свої беруть, особливо ті, хто пережили ці моменти. Нехай Бог кріпить ваші сили і вас благословляє ваші сім'ї і родини. А всім вашим побратимам, посестрам, всім нашим тим вірним ліквідаторам, жертводавцям, які поклали своє життя на вівтар життя майбутнього. Нехай Бог, імена яких Він знає, бо блаженні успенні, сотворить їм вічною пам'ять, бо блаженнім успенні вічний упокій. Подай, Господи, усопшим Твоїм слугам, всім, хто стали жертвою ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, імена яких Ти знаєш, Господи, і сотвори їм вічну пам'ять.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, дорогі браті і сестри, шановні ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. Наша українська земля знає імена безлічі героїв. Напевно, не лише українська, але для нас цінними є ті герої, які на нашій землі показали особливу жертовну любов. Герої, які в різні часи, з різних обставин і з різними обов'язками віддавали своє життя, щоб уберегти життя інших. Сьогодні, згадуючи і по-особливому шануючи всіх ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, ми кажемо, ось це справжні герої. Герої, які не побоялися пожертвувати навіть своїм життям. Герої, які і дотепер ходять між нами. Герої, з якими ми можемо поспілкуватися і від них перейняти ось цей досвід героїзму. Це справжній подвиг, коли ти, залишаючи вдома свою сім'ю, свою родину, ідеш, щоб допомогти іншим. Коли ти не думаєш про своє здоров'я і про своє майбутнє, а думаєш про те, щоб інші мали це здоров'я і мали майбутнє. Ми сьогодні низько вклоняємося всім ліквідаторам і тим, які вже відійшли у вічність, і тим, які ще поміж нами. Ми дякуємо Богові, що дає нам таких героїв, від яких ми можемо повчитися. Виявляється, щоб стати героєм, не треба спеціальної освіти, не треба спеціальних обдарувань. Треба мати велике серце і щиру любов. Ось в чому героїзм. Велика дяка вам, дорогі ліквідатори, а всім тим, хто вже у вічності. Хай Господь відплатить сторицею за їхній подвиг. Хай Господь їм дасть не ті блага, які на землі людина може споживати, а блага вічні, небесні і абсолютні. Помолимось за їхній спокій, хай Господь їхні душі прийме до Царства Небесного.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Боже, ослаб, ослав відпусти, прости їхні провини, вольні, невольні, словом, ділом, веденням, неведенням, у дні і вночі, у розумі і в думках. Все їм і нам прости, бо ти благий і чоловіколюбець.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Зі святими упокой мисли душі усопших рабів Твоїх, де немає ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безкінечне.
Слава Ісусу!
Слава.
Чорних дат у людства є чимало, і кожна з них – це міна під прогрес. Та найстрашніше, що всіх нас спіткало – горе на Чорнобильській АЕС. Добрий день, шановне товариство. Сьогодні ми вшановуємо учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І я прошу поставити свічку пам'яті до підніжжя пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії, а також поставити міську владу квіти до підніжжя пам'ятника.
За різними підрахунками, мирний атом забрав близько 35 тисяч життів. Страшно. Мирний атом, котрий мав творити у світі добро і поступ нашої держави. На жаль, та є, на щастя, живі свідки, герої, справжні герої, котрі стали грудьми, ліквідовуючи наслідки страшної трагедії. І велика вам за це шана. І я зараз прошу міського голову Снятинської територіальної громади Анатолія Шумка вручити пам'ятні подяки нашим живим героям.
Слава Ісусу Христу! Шановне товариство, я перед тим, як вручити пам'ятні подяки, щиро хочу подякувати всім вам за ті справи, які були вами зроблені раніше, багато десятків років тому. Побажати вам усім міцного здоров'я, вам, вашим родинам. Сьогодні хочу згадати тих людей, котрі сьогодні не могли бути з нами за різних обставин. І хочу подякувати родинам тих, де вже чорнобильці померли.
Я щиро дякую вам від всієї влади, і від державної, і від обласної, і від нашої міської територіальної громади. Бажаю вам, щоб ми ще у доброму здоров'ї ще багато-багато років вшановували пам'ять усіх тих людей, і кількість наша не зменшувалася. А зараз хочу запросити до вручення подяки Баланика Дмитра Кириловича за вагомий самовідданий внесок у ліквідацію наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, мужність та героїзм, проявлені під час подолання техногенної катастрофи. Це я вам дав кепку тримати вас. Я вас вітаю, дякую вам. От така вам ще для пам'яті. Такою ж подякою хочу нагородити Фроліка Івана Юрійовича. Вітаю вас. Дай Боже вам здоров'я, всього найкращого.
Оце здоров'я, це перш за все.
Перш за все. Прошу. Ага. Рощинському Миколі Михайловичу. Привіт. Дай Боже здоров'я, всього найкращого. Паренюк Любов Іванівна. Пані Люба, вітаю вас щиро. Ви багато прикладаєтеся до всіх організаторських цих всіх справ.
І я вам щиро дякую, щиро дякую, дякую.
Дай Боже вам здоров'я, щоб ви так ще багато років виглядали так, як ви виглядаєте.
Дякую, дякую. То дай Боже ваші слова та до Бога.
Так воно і є.
Дякую.
Такою ж подякою нагороджуємо Плешкана Василя Івановича. Вітаю. Дай Боже здоров'я, всього найкращого. І керівника нашої спілки подякою нагороджую Флічук Марію Васильівну. Марія Васильівна, вам уміло керувати, добре до людей відноситися, так як ви відноситеся, і нам добре співпрацювати.
Гарно дякую вам. Дякую, дякую за вашу людяність, за добро.
Дорогі учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, щире спасибі вам за подвиг, велика шана вам. Нехай все у вас буде добре, нехай буде добро, достаток і нехай більше людство не зазнає страшної біди від мирного атома. І на все вам добре.